Наймасовіший урок футболу провели у Чернігові на стадіоні «Юність». Це спільний проект Федерації футболу, Міністерства молоді та спорту і Міністерства освіти. На урок відібрали школярів та вчителів, які активно займаються та пропагують здоровий спосіб життя. Всього назбиралося сто двадцять учнів третіх-четвертих класів.
На дванадцяти станціях по шістнадцять чоловік ви вперше, можливо, багатьох із вас вперше будете навчатись елементам володіти м'ячем. А це нелегко.
Це найбільш популярний вид спорту в нашому світі. І, можливо, у майбутньому ви, сьогоднішні учасники нашого масового футбольного заходу, зможете поповнити ряди національних збірних команд і жіночої, і чоловічої України.
Те, що на уроці нудьгувати вони не будуть, діти зрозуміли відразу, розминалися під запальні пісні.
오빤 강남스타일.
Футбольне поле стадіону поділили на сектори, у кожному з них школярі виконували настанови своїх тренерів, били по воротах, віддавали паси і навіть вчилися правильно себе поводити на стадіонах. Все проходило в ігровій формі, аби дітям було весело. Олександр Цупрунов – один з наймолодших тренерів, грає у футбол за чернігівську команду Ю С Б. Каже, самому є чому навчатися. Впевнений, що діти мають кращі умови для тренувань, ніж в його дитинстві, тому стануть здібними футболістами.
Футболист, прежде всего, наверное, должен быть, э, должен любить футбол, этот вид спорта, футбол. Но обладать качествами, он все должен уметь.
Серед учнів багато дівчат, активний відпочинок їм до вподоби, по м'ячу б'ють влучно.
Це е, спорт і м, від футболу здоров'я міцніше. І
Уроки фізкультури не пропускаєш у школі?
ні.
Хлопці краще за дівчата обізнані у футболі, знають поіменно усіх відомих гравців як України, так і світу.
Ярмоленко, Шевченко, ем, Коноплянка, <clears throat> Криштиану Роналдо, Ліонель Мессі.
Уроки футболу провели в усіх містах країни. Федерація футболу забезпечила учасників формою та м'ячами. Спорядження передадуть школам для проведення уроків фізкультури.